триста п'ятдесят тисяч українців залишаються в окупації в Запорізькій області. тисяча вісімдесят днів. Саме стільки Мелітополь перебуває під ворожою окупацією. Тисячам людей довелося покинути дім, а ті, хто залишився в рідному місті, перестали відчувати його таким. Українців поневолюють, катують та змушують брати російські паспорти. Сьогодні ми дізнаємось у запоріжців, що вони хочуть сказати людям в тимчасово окупованому Мелітополі.
Спросила би, як ти, як справа, як відчуваєш себе. Тому що я була на окупованій території, там ти відчуваєш себе як в клітці. Тому я розумію, що вони там. Ну, у кожного своє бачення ситуації, але я думаю, що якби вона захотіла спілкуватися зі мною, <laughs> то теж таке питання, бо є там хто в своєму домі ще живе таким. Ну тут таке питання дуже важке. Тут я розумію, коли я розумію, що ти там відчуваєш, то можна тільки сказати тримайся, і все. Тут по- по-іншому ніяк.
А звідки ви?
Я з Донецька.
Держитесь. Мы все за вас молимся. І скоро буде перемога, ми в это верим.
Я бы им сказал самое главное: ребята, верьте в то, что все будет хорошо. Я понимаю, что сейчас территория оккупирована, опасна, но самое главное, никогда нельзя терять надежду и верить в самое лучшее. И самое главное, я бы сказал атеистам, чтобы они уверовали в Бога и знали, что после смерти по-любому будет какая-то жизнь, продолжение.
Пусть держатся, наши освободят их. У меня сестра в Васильевке.
Як вони там?
Ну, она выехала с семьей. Там опасно.
Здоров'я, мира.
Держитесь. Невозможно. Вот не знаю. Стою на, на их место, не знаю, как они там вообще живут. Десять лет назад, как людей э, в Луганске, в Донецке, как их можно? Вот десять лет думаем о том, как там люди страдают.
То я би їй побажала би або сказала би, щоб вона виїжджала краще е, до, ну, сюди, де наші люди, а не в Мелітополі сиділа б. Бо там окупанти, вони тільки і погіршать стан.
Я сама з окупованої території.
Про що ви поговорили?
Як я за ними сумую, звісно. У мене багато там осталося. Ну, не в Мелітополі, а далі. Я би дуже рада була, хотіла б їх побачити. Я їх люблю, звичайно. Хотіла б сказати. Так. Це, мені кажеться, саме головне, що вони живі, здорові. Я цього, звісно, чекаю.
Вибачте, можливо, обійняти вас. Так, ми теж з окупації. Вибачте, що так сталося. Гарного вам дня.